Йога корисна для душі і тіла. Вона очищує людину як на духовному, так і фізичному рівні.
Progressive People.
Перспективні агрономи України за здоровий спосіб життя.
Кожна людина – будівник свого храму, що називають здоровим тілом.
Я вважаю, рух – це життя. Дай роботу тілу, відпочине голова. На мою думку, агроном – це людина, яка завжди у русі. І я думаю, що без фізичної праці не буває здорового тіла, а тому і не буває розумних думок в голові. Ми креативні, ми спортивні, ми за здоровий спосіб життя!